Народ, всім привіт! Ми в Карпатах, селище Славсько, це найближчі гори зі Львова. І зараз я вам хочу показати відпочинковий комплекс, який називається Слов'янка. Там чудові будиночки зі зрубу, гарна територія з ландшафтним дизайном, а головне, там є басейн, біля якого можна відпочивати влітку. Тому досить говорити, а пішли дивитися. Виглядає територія класно, пляжик якийсь є. Басейн. Ти не ходила зі мною тоді.
Народ, традиції без неї ніяк. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, тоді ви будете першими бачити відео, які виходять новими, а в нових відео це нові цікаві місця для відпочинку в Україні. Також діліться відео з друзями у соцмережах та допомагайте іншим гарно відпочивати. На сьогодні це все. Па-па!